Друзі, всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин In-HEAT. А, зараз ми запишемо а, такий загальний відеоогляд по терморегуляторах для котлів. От, е, не будемо конкретно кожну модель розбирати, а загально відзнімемо і скажемо основні нюанси. Так, одразу дивіться, перший нюанс. Е, часто люди запитують, або взагалі, коли по каталозу, по каталозі дивляться, не розуміють, чим відрізняється терморегулятор для котла і терморегулятор для теплої підлоги. А, для прикладу, я ось візьму два терморегулятора однакових, модель Castel вісімдесят чотири два нуль. От, і один у нас, як ми бачимо, для теплої підлоги, а інший для котла опалення. От. Візуально ці терморегулятори дуже схожі. Ну, ідентичні, я б сказав. Це з сірою панелькою, це з чорною. Різниця тільки в кольорі. Однак різниця йде на контактах. Тобто той терморегулятор, який призначений для теплої підлоги, у нього силові контакти і в нього навантаження позначається шістнадцять ампер load. В терморегуляторів для котлів ззаді весь час будуть контакти, називається Dry Contact, а, типу сухий контакт. Тобто, що це значить? Це значить, що в регуляторах для теплої підлоги, коли він спрацьовує, то на ці два контакти подається напруга, яка в свою чергу потім подається на теплу підлогу, і вона гріє. А в регуляторах для котлів при спрацюванні, коли, коли регулятор спрацьовує, просто замикається цей контакт. Тобто на вихід напруга в нього ніяка не подається. Цей контакт замикається, відповідно сюди підводяться два проводи від котла. В котла також є такий вхід для терморегулятора. Коли контакт замкнутий, котел ваш газовий працює. Коли контакт розімкнутий, котел перестає працювати. Ось в цьому вся принципова різниця між терморегуляторами для теплої підлоги і для котлів. Тому що візуально вони практично ідентичні, візуальної різниці, наприклад, якщо ви вибираєте в нашому каталозі, побачити дуже важко. Це перший нюанс. Другий нюанс пов'язаний з виконанням самого терморегулятора. Модель сама проста. Це модель, до речі, всі терморегулятори для котлів, вони йдуть без датчиків в комплекті, як ми привикли для терморегуляторів для теплої підлоги. Тобто виносних датчиків в комплекті немає. Поставляється регулятор, інструкція і, власне кажучи, все. Тобто у всіх моделях для котлів датчик вбудований в сам терморегулятор. Тобто фактично цей терморегулятор буде зчитувати температуру в тому місці, в тій кімнаті, в тому приміщенні, де ви його встановили. От, і звідси якби виникає такий нюанс, що терморегулятор може бути встановлений в іншому приміщенні, ніж е, встановлений ваш котел.
От, і відповідно, щоб подати сигнал на котел на його спрацювання або відключення, потрібно від котла до цього терморегулятора, де він встановлений, тягнути провід. Оцей контакт, який сюди підключається в Dry Contact. Ось, ну, я не кажу про те, що ще жили не треба завести на регулятор, це само собою. От, і відповідно, якщо ми беремо терморегулятор в такому виконанні, то в цьому виконанні треба буде від котла якимось чином проводом прокинути а, лінію до цього терморегулятора. В цьому є незручність, особливо якщо, наприклад, цей регулятор стоїть в против-, противоположній стороні там, будинку, ніж де встановлений ваш котел. От. Тому є моделі, так називаємо, з радіоканалом. Що це за моделі? Ну, тут є декілька представлень. Давайте, наприклад, ось почнемо з цього. А, також модель суто для котла, вона з радіоканалом. Тобто, що це мається на увазі? Дивіться, в сам терморегулятор, так, у нас тут батарейки встановлені, так? Сам терморегулятор, в який вбудований датчик температури, так, у нас датчик температури от знаходиться тут. А він працює від батарейок. Ось вставляються дві батареєчки. От, і регулятор, сама виконавча частина, яка міряє температуру, а, працює від батарейок. Цю частину можна нести в будь-яку кімнату вашого будинку в межах п'ятдесяти метрів від а, оцього, цієї виконавчої частини. Вже виконавча частина підключається проводом, так як і регулятор двісті двадцять вольт, і в неї є ці два блок-контакти. Тобто фактично сам терморегулятор з виконавчою частиною з'єднується по радіоканалу, тобто між ними немає необхідності тягнути лінію. От, це якби набагато зручніше, по-перше, того, що не треба робити ніякий монтаж. Тобто оцю частинку ставите біля котла, заживлюєте її від мережі і підключаєте до неї котел, а цю частинку ставите в будь-яке, будь-яку кімнату вашого приміщення. Тобто, по-перше, ви не потрібно прокладати ніякі лінії. По-друге, цей терморегулятор можна носити з кімнати в кімнату. Наприклад, там якийсь час там, по великій кімнаті контролювати, потім перенести в меншу кімнату, якщо там, наприклад, більш холодно або більш жарко стало. Відповідно, таким чином можна регулювати котел в різних кімнатах одним терморегулятором. От, це якби такі нюанси, і от досить часто люди шукають саме такі виконання, тобто з радіоканалом. А в чому тут е, мінус, скажімо так, в тому, що тут прийдеться періодично міняти ці батарейки. Але якщо батарейки розрядилися, сіли, просто котел ваш не буде працювати, ну, якби ніякої критичної ситуації в цьому не виникне. Ось ці регулятори е, програмуються, є, до речі, з Wi-Fi доступом. Тобто основна відмінність – це наявність радіоканалу, який е, дає вам можливість не тягнути кабельну лінію, тягнути провід між регулятором і котлом. Це все буде працювати по бездротовій мережі. Так, це у нас модель е, Так, вісімдесят тридцять вісім. От. Вимикається, вимикається нажиттям на колесико це регулювальне. От, вмкнули, температуру налаштували.
Доброго вечора, ми з України.
Ось воно дає сигнал на радіо цей датчик. Датчик замикає, спрацьовує, замикається і котел починає грітися. Так, далі. Схожа модель, також на батарейках. Це у нас модель, виходить, Q R F п'ять. От так виглядає. Також є настінний монтаж. У всіх цих регуляторів, які йдуть з радіоканалами, є отакі пластинки ззаді для настінного монтажа. Вони знімаються, це на стіну кріпиться до підрозетника. Ось і цю частину потім в неї можна вставляти, можна знімати. В цій моделі саме є ще отака штучка. От, його можна ставити на стіл. Ну, типу от такого плану. Тобто з кімнати в кімнату переносити і таким чином підтримувати комфортну температуру по всьому будинку. Також на батарейках працює ця частина. До речі, в нього отакий радіомодуль, який навіть не потрібно розбирати, тому що додатково йде провід живлення. Тобто фактично провід живлення вже до нього під'єднується отаким кабелем.
Доброго вечора, ми з України.
І так точно так само два контакти. Так, далі ще ось такого типу моделька є. Це модель вісімдесят сімдесят вісім. Також вона йде на батарейках з колесиком регулювальним. Ну, тут у нас батарейки не вставлені, але принцип той самий. До речі, він може бути з радіо і без радіоканалу. Саме ця модель у нас, здається, без радіоканала. Тобто фактично його точно так само треба ставити і до нього тягнути провід від котла, щоб е, керувати котлом. Радіоканала тут немає. Так, і ось така моделька. Це у нас модель вісімсот дев'ятнадцять з Wi-Fi керуванням. Да, тут точно так же, як на тому, бачите, dry contact, сухий контакт. Тобто радіоканала в нього немає, до нього потрібно тягнути провід від котла, але він з Wi-Fi керуванням віддаленим. Також вбудований датчик. От такі моделі. Більш детально по характеристикам і опису читайте в описі до кожного терморегулятора. Зараз я так візуально вам просто ми показали, як вони виглядають і що з себе представляють.